Вітаю вас! В Україні запрацювала програма «Державне...» Стоп, не, не державне доступне, і тобі ще щось упало, да?
Думаю, папка упала.
Спочатку. Вітаю вас! В Україні запрацювала державна програма «Доступне житло», що має допомогти молодим сім'ям вирішити житлову проблему. Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій програмі «Власний погляд». У нас в гостях президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Мої вітання вам, Олександре Анатолійовичу.
Доброго здоров'я.
Е, програма «Доступне житло» передбачає пільгове іпотечне кредитування. Довкола цього питання багато різних думок існують. Я знаю, що донедавна ви теж скептично ставились до цієї державної програми. Наразі ви змінили свій власний погляд?
Ну, хотілося б змінити, але, на жаль, не змінив. Погляд, який був, такий залишився. Чому? Ну, по-перше, ніякої масової іпотеки немає. Якщо говорити про масовість, то це треба розуміти, що у нас там офіційно ми називаємо цифру один і три десятих мільйони сімей, які потребують покращення житла. Ну, хай сотні тисяч треба було би включити в цю програму. Реально вони включились там декілька десятків, зараз називають цифру там сто чотирнадцять
Але ж бажаючих значно більше.
сімей, а бажаючих, вибачте, на сьогоднішній день там називають пару тисяч, які думають робити, чи не чи робити, чи не робити, чи укладати угоду, чи не укладати.
Можливо, я перепрошую, люди ще не встигли оформити це е, угодою?
Ну, от на сьогоднішній день оформили сто чотирнадцять, так? Називають цифру сімей. Десь там в липні місяці називалася цифра шістдесят чотири, здається. Тобто от п'ятдесят сімей за півтора місяця, якщо далі ми будемо такими темпами <laughs> нарощувати укладання угод, то це смішно. Ніяка це не масова іпотека, це неправда. Ну от, це відповідь на це запитання.
Напевно, люди приглядаються і думають, тому що ми не звикли і е, не звикли довіряти, скажімо, і держави, і банкам. Це теж закид на вашу адресу.
Ви знаєте, <clears throat> давайте економічно тоді підійдемо до цифр. За рік плідний, тобто червень цього року до червня дві тисячі одинадцятого року, Заборгованість за іпотечними кредитами зменшилася на вісімнадцять відсотків. Приблизно на вісімнадцять мільярдів зменшилася іпотека. За півроку ці зменшення склало тринадцять мільярдів, і приблизно тринадцять відсотків. Про що це говорить? Про масовий розвиток іпотеки чи навпаки згасання іпотеки? От, на жаль, ця тема, яка є надзвичайно важливою для українського суспільства, виявилася політизованою. Наше, наше суспільство страждає от такою хворобою, яку я називаю політизація. Дуже багато рішень приймаються депутатами, наприклад, і не тільки депутатами, <clears throat> зараз я поясню, що я маю на увазі, які є рішеннями політизованими. Ну, от, наприклад, із моєї сфери, де я е, працюю, курс, утримання стабільного курсу. Це є потреба економіки чи є потреба політики? Потреба політики. Це політизована тема. З точки зору економіки, курс треба було протягом останніх півтора року потихеньку девальвувати. І для цього були можливості, якби ми сьогодні мали один і два, один і три, вірніше <clears throat> вісім і два, вісім і три за поступово, то це дало би нам покращення дефіциту платіжного балансу, у нас би баланс покращився платіжний, у нас би торгівельний баланс покращився, у нас би експортерам стало краще. Але ні, ми тримаємо. Хоча сусідні країни у нас девальвують.
Ну і відразу напрошується запитання, і цей курс, який ви назвали е, політизований, він буде зростати у бік збільшення <laughs> щодо долара, я маю на увазі.
Накопичується проблематика в нашому платіжному балансі, вона рано чи пізно прорве. Це окрема тема, яка потребує серйозного аналізу. Так само політизована тема інфляції. При нульовій інфляції, нульова інфляція, в Україні депозитні ставки, ну, двадцять відсотків. Трошки більше, трошки менше, різні є. Уявляєте собі, от в Європі інфляція в Німеччині два і чотири десятих відсотка. У нас нуль. В Росії п'ять і сім десятих. У нас нуль. Процентні ставки в Німеччині три, три з половиною по депозитам. В Росії, не знаю, там сім, вісім, дев'ять, десять. В Україні двадцять. Ніякої логіки немає. Тобто логіки економічної немає. Це втручання політики в економічні проблеми.
Ну і
І от повертаємось до іпотеки.
до іпотеки і до тих процентних ставок. От е, дивіться, Олександр Іванович, а що ж тут поганого? Прекрасна схема. шістнадцять відсотків річних, тринадцять відсотків компенсує держава і три відсотки, лише три відсотки громадяни.
Угу, прекрасна схема. Тепер уявіть собі громадянина, який надумав укласти угоду. <laughs> Перше, він мусить прийти в банк і сказати: панове банкіри, у мене все в порядку, власно кажучи, я можу взяти у вас кредит, я його поверну, от мої доходи, вони хороші, бачите, там десять тисяч в місяць там в мене доходи, чи скільки там, так?
Я маю право на отримання житла.
Та, маю право, бо я не зовсім не здатний платити. Та, от у мене є двадцять п'ять відсотків первинного внеску. З іншого боку, він має йти в державний орган і, і говорити: дорогенькі, моя ситуація погана, будь ласка, компенсуйте мені тринадцять відсотків по іпотеці. Слухайте, хіба у нас мало людей, які мають менше сорока тисяч доход там на рік, та? Не на рік, я вже не пам'ятаю, яка там сума, але там серйозна сума, чи навіть в місяць по, по сім'ї.
Ну, сім'я має сплачувати десь три тисячі гривень, якщо цю межу не переглянуто.
Е, хай три, для того, щоб це сім'я.
Середня, верніше, зарплата в Україні три тисячі, а сплачувати дві тисячі.
Ну так. Тобто, виявляється, що значна частина людей, просто які мають менші доходи, не можуть отримати е, цей е, іпотечний кредит, який, здавалось би, мав би допомогти яка, якраз найменш забезпеченими. В чому є проблема вже? Але навіть ті люди, які от здатні взяти і заплатити, їх треба вибрати якимось чином, по якому параметру не зрозуміло, і тут і це вже корупція. Але ви вибрали його, і що далі? Далі ця людина має бути впевнена в тому, що не тільки на цей рік йому тринадцять відсотків компенсують, але й тринадцятому, і протягом всіх тих років, які він буде брати.
Наступні протягом п'ятнадцяти років.
Є така впевненість? Немає. Попе...
Оце, напевно, найбільше те, що сьогодні турбує цей термін п'ятнадцять років.
І це турбує,
Що ми не звикли заглядати так далеко і довіряти і банкам, і державі, навіть і самим собі. Тому що невідомо, що буде через п'ятнадцять років.
невідомо буде, що через три місяці. Три, е, е, от три суб'єкти. Значить, клієнт, банк і держава. Е, от два суб'єкти, які є дуже важливими, да? Банк і клієнт. Банк теж не хоче ризикувати. Він укладає угоду. І, скажімо, якщо держава напряму буде банку гарантувати оці тринадцять відсотків, то банки будуть, знаючи цю проблему, що держава може через рік-два не прийняти таких рішень, і тоді банк буде потрапляє в проблему. Якщо ж клієнту буде обіцяти держава додати ці кошти, ну тоді клієнт може потрапити в таку проблему, що він не зможе платити з витікаючими отсюди последствиями для нього. Оці ризики люди враховують і через те, от такі смішні цифри, які називають там сто сімей, протягом уже з травня місяця там іде розмова на цю тему, і у нас практично ця тема гальмується. Тому я і говорю, що це от така політизована річ передвиборча, яка вже була за минулого, минулої влади, зараз просто дублюється те саме.
А скажіть, будь ласка, а які є способи е, в тим, щоб зацікавити банки, хоча вже е, вони визначені, є десяток банків, які будуть брати участь у цій програмі, е, і е, які державні гарантії мають бути, щоб фінансові установи охоче йшли на, на це?
Я вам назвав о, реальні цифри зменшення обсягів іпотечного кредитування протягом року. Тобто червень до червня вісімнадцять мільярдів зменшення. Чому банки не кредитують? Для того, щоб банк сміливо брався за кредитування іпотеки, йому потрібні довготермінові ресурси. Тобто в мене мають, у банку мають лежати депозити на десять років, на п'ятнадцять. У вас, ви покладете на десять років депозит? Під яку процентну ставку? Таких ресурсів нема.
А тут передбачається щорічне, мається на увазі фінансування банків, компенсація державна.
Ну, ну так, тут передбачається, що банки будуть нарощувати е, кредитування із року в рік іпотечне. А для цього потрібні ресурси. Це перше питання. Так же? Е, а їх нема. Більше того, у банків навіть немає короткострокових на сьогоднішній день ресурсів. У банків є проблеми з ліквідністю. Банки змушені сьогодні е, запозичувати кошти у населення під двадцять відсотків для того, щоб перекривати відсутність коштів на їхніх рахунках. І це є серйозна проблема. Тобто, з точки зору економіки, от ця розмова рекламна, так би мовити, над цією тематикою є несерйозною і в якійсь мірі вона навіть принижує гідність і громадян, і особливо тих людей, які розбираються, що це є в реаліях.
Олександр Олександрович, але вже на сьогодні я сказала, що визначені банки, які фінансуватимуть цю програму, це Ощадбанк, Укргазбанк, Фінанси і кредит. Це, це фінансові установи, які сьогодні спроможні фінансувати ці програми, на відміну від інших.
Що стосує, що стосується державних,
Мабуть, вони не випадково обрані.
що стосується державних банків, то їх визначили, як ви правильно сказали, їх просто порадили взяти участь. Ну і вони активно участь беруть, ви ж бачите, аж сто угод уклали. Що стосується інших банків, то там так само там діють всякі, скажімо, неекономічні методи примушення до <laughs> кредитування іпотеки. Ну, вона так і йде. Тобто це є, по суті, роблення вигляду, що ця справа вирішується. Це не ви... Ну, тридцять мільйонів кредитів видано на сьогоднішній день, так? тридцять. У нас виділено в бюджеті мільярд тільки на зменшення процентних ставок. Ну, хоча б, я не знаю, там, ну, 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 півмільярда, ну, мільярд кредитів видано. Тоді було б про що говорити. Це, це, це дрібнички, це, по суті, реально кредитування не йде. Нуль.
А можливо, це ваші якісь особисті образи як президента Асоціації українських банків, оскільки залучили ось ті, які я назвала, а, наприклад, інші е, <laughs> комерційні банки, які держава могла підтримати, вони залишились поза цим процесом.
Ви думаєте, що це... Держава нікого тут не підтримує. Держава тут реально підтримує тільки того, хто отримує житло. Для банку ризики залишаються, причому держава заявляє про те, що сьогодні процентна ставка по, по цьому кредиту шістнадцять, а реально він вище, вісімнадцять і двадцять відсотків. Тобто ризики величезні, ви самі сказали, невідомо, що буде, тобто банк виділив кошти, а чи вони повернуться, чи здатна людина буде проплатити, невідомо. Ризики величезні. Це не є цукерка для банків. Якби це було, ці кредитування іпотечні були вигідні, то у нас іпотека не зменшувалася. Ще раз, третій раз називаю цю цифру, вісімнадцять мільярдів або вісімнадцять відсотків за рік зменшення кредитного портфелю іпотечного. Тобто це, це на сьогоднішній день ті теми, які є важливими для розкрутки іпотеки, державою не вирішуються, на жаль. Те, що в цьому законі, про який ми з вами говорили, прийнято рішення про те, що вірніше, прописано, що і в цьому році виділено на зменшення процентних ставок там мільярд, і в наступних роках теж, в тринадцятому і наступних. Вибачте, це питання бюджетного планування, це питання бюджетного закону, і вони не можуть в такому законі визначатися. Люди це прекрасно розуміють. Тобто люди, яких ми найняли в парламент, платимо їм хороші гроші, а вони е, там імітують діяльність замість того, щоб займатися справді проблемою розвитку іпотеки. І це не може не викликати, ну, навіть огиди, якщо хочете.
Олександр, ну, звичайно, фінанси, банки, все це завжди був ризик. Але ж банки мають заставу, теж житло, яке будується. Тобто певні гарантії є.
Ви ж сказали, яке будується. А чи буде воно добудоване? Невідомо. Е, ви ж бачите, реально у нас, от якщо взяти будівельну галузь, у нас зменшення, реальний обсяг будівельно-монтажних робот за січень-червень зменшився, він склав дев'яносто вісім цілих одна десята відсотка. Різке гальмування економіки, темпів зростання, і я думаю, що от в найближчі місяці ми побачимо, що реальне падіння обсягів виробництва. І це Україна тут не відрізняється від інших країн. Подивіться Іспанію, Португалію, там, Грецію, і, і навіть Італію, і Францію, і Англію. Тобто це є тренд загальнонаціональний і загальноєвропейський, і нікуди від цього не, не дінешся. Тобто тут, якщо ми хочемо всерйоз займатися цією темою будівництва, то треба серйозно роз, оцю хабарництво навколо цієї галузі е, розчищати. Якщо ми говоримо про те, що у вартості будівництва житла закладається там порядка сорок відсотків корупційного е, цього хабара, чи пода-, податку, ну то про що ми можемо говорити? Плюс затяжка з виділенням там земельних ділянок, плюс потім затяжка і вартість підключення до, соці... до мереж всяких комунальних. Це все треба розрублювати.
Але ж йдеться про залучення левої частки недобудов.
І плюс ще одне, це монополізація ринку. І плюс, на жаль, уряд і парламент займаються не створенням загальних умов для поля, щоб все проростало, та? Щоб можна було, а йде локально для своїх, щоб оцій компанії було вигідно, а конкурента придушити. При таких підходах ця тема в принципі не буде вирішена. І це вирішення проблем для окремих будівельних компаній, які...
І на завершення, оці шістнадцять відсотків річних ставка, як вона виглядає на фоні тих ставок, які сьогодні встановлені, скажімо, на депозити? Це вигідніше для фінансових установ?
Ну, от. Да, безумовно, взагалі кредитування на десять-п'ятнадцять років
Від чого відштовхувались, коли встановлювали на державному рівні оцю ставку шістнадцять відсотків річних?
від стелі. Є такий вчений, знаєте. Подивились на стелю, написали шістнадцять відсотків. Є реальні ринкові показники, які коливаються від вісімнадцяти до двадцяти відсотків по гривні. Хоча вони теж реальні, дуже, дуже відносні. Для того, щоб ми говорили всерйоз про іпотеку, треба подумати про довгостроковий ресурс. Для того, щоб говорити ресурси, маю на увазі довгострокові депозити. Для того, щоб вони з'явилися, потрібно радикально міняти довіру до влади. При такій довірі, яка на сьогоднішній день є, ніхто вам не понесе на, навіть на два роки. Не.
І довіру до банків.
А тут вони дуже пов'язані. Якщо я довіряю владі, а влада робить дурницю з банками, то я і владі довіряти не буду. Радикально треба перебудовувати саму банківську галузь, її стратегію. Вона мусить бути під системою економіки, працювати на економіку. У нас на сьогоднішній день в кредитному портфелі загальному тридцять відсотків лише йде в економіку. Ну, я маю на увазі виробництво. тридцять від третина, третина. А решта торгівля, вся, вся промисловість менше, ніж торгівля. Торгівля, торгівля нерухомістю, кредити населенню. Ну, це при таких, це все імпорт. При таких, такої діяльності банківської галузі ми нічого хорошого мати не будемо.
Це був власний погляд щодо іпотечного кредитування в Україні <laughs> президента Асоціації українських банків України Олександра Сугоняки. Дякую вам за участь у програмі, Олександре Анатолійовичу. Дякую нашим телеглядачам за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Всього найкращого. Ми робимо політику зрозумілою.